Негативно. Крим – це Україна, це факт. Це, ну, такий прецедент у міжнародному праві, який не може бути допущений, якщо ми хочемо стабільності та миру в світі.
Саме громадянське суспільство в Україні може вирішувати, на які поступки ми можемо йти. І Трамп точно не має керувати того, які ми будемо робити поступки.
Не потрібно зовсім. Ми не повинні ніяких територій своїх втрачати. Це наша земля, це наша Україна. Чому ми повинні на когось, до когось на поступки йти і віддавати своє? Ми не повинні цього робити.
З однієї сторони, в нас і вибору сильно немає, тому що гинуть люди все більше і більше, все більше і більше, і ми чистою силою, нам не дають стільки зброї, скільки нам треба, аби силою чистою випхати і перемогти силою. І в нас немає стільки ресурсу свого. І типу ми не можемо і не піти на поступки, а на ті поступки, які нам хочуть, щоб ми пішли, ну вони нам не подобаються.
Розумієте, чим далі, тим гірше. Людям вже війна ж, ви ж розумієте, як вам, так і нам, так всім вона надоїла. Не хотілося б віддавати Крим, але миру хочеться.